Всім привітики! Хочу показати вам розпаковку і що ж я купила у такому закладі, як Містер Ам. Вперше замовляю. Це від Kilogram. У нас іде піца. І що ж це за конвертик такий цікавий? Ух, нічого собі, це такі серветочки. <laughs> Цікаво, цікаво. Зараз покажу, як виглядає піца. Я хоч і не дитина, але мені ну так захотілося саме цього птаха. <laughs> Цікаво. Це птах з Angry Birds, отой самий такий чудний, який шкоду робить, але всіх смішить. Ну, захотілося мені саме таку піцу. Хоча вона й дитяча. Я замовляла там дві, відмічала, але чомусь привезли одну, ну хай уже одну. А мені головне, щоб був оцей величезний сет. Все, що замовляла, я думаю, в ньому буде. Зараз подивимося, що там. Мої любі, цікаво, що всі інші доставки піц в один пакетик, але тут аж два пакети. Це дуже класно. Я вважаю, якщо десь щось протече. І серветки. Серветки це, я так зрозуміла, їх фішечка чорненькі. Бачите, дуже приємно і цікаво. На три персони у нас іде, ну, стандартний набір, такий, як у всіх. Бачите, там якраз таки зелений — це васабі, а червоненький — це імбир. Ух, як запах. І оці отакі кришечки, куди це все накладується, дуже великі. Теж чорна така упаковочка і так, паличок. Але палички, я бачу, не навчальні. Хоча ми давно замовляємо суші, я їх обожнюю, частенько замовляю, ну, раз в місяць це точно, або раз у 2 місяці. Візьму, у мене їх ціла гора. Отих якраз таки навчальних. Соєвий соус. Що саме цікаво, отак відкрити можна і не забруднитися. В інших оці хлястики отакі для відкривання більш, ну, вони маленькі, незручні. Поки що закриваю, відставляю оце все. І цікаво ж, які ж сети, зараз покажу. Ух ти, гляньте! І якраз таки для навчальних паличок теж є оті штучки, мені подобається. А соєвого соусу напхали, бачите, скільки багато. От молодці, мені подобається. Хотіла відкрити, а він запакований, що дуже класно. Зараз треба його відкрити.
Не дуже зручно. О, клас. Ух ти! Запечені, запечені. Ось бачите, які з креветками, з величезними креветками. Я дуже хотіла їх спробувати. І дуже хочеться. Так, не паличкою, бо дуже хочеться, іменинниці треба. Просто божественно, мої любі. Це перший сет. А м'які? Далі. Ой, ну цей просто неперевершений. Дивіться, які ось, як такі незрозумілі водорості червоні. Так, це водорослі дуже смачно так. І це, он, дивіться, яка подача, які листочки. Чи то цибулеві листочки. А, ні. Так. Це цибуля, а це ікра. Дуже красиво, дуже смачно. Показую цей сет. Ось так вони виглядають. Ну, якщо сподобається, буду замовляти тут. Хоч ціни трошки дорожчі. І за два сети і піцу вийшло у мене 1812. Ну, я вважаю, день народження раз у році. А я цього варта 100%. Тому цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. А мені смачного. І моїм хлопцям теж. Не знаю, як для вас, мої любі, але коли є суші, то для мене свято. Я обожнюю і особливо люблю ось ці запечені. Дуже класно і смачно. Так. Угу. Просто офігеть. Це просто неймовірний шедевр. Дуже красиво виглядає. Хоча кажуть, що цього от соєвого соусу треба, ну, зовсім трішки. А ми ж обожнюємо мочити прямо. Дивіться. Просто.